Друзі, вас вітає Moto-Smart. Сьогодні у нас електричний Smart Fortwo 453 кузов EQ, 11 місяць, кінець 11 місяця 2021 року виробництва, на повній гарантії, майже до грудня 23-го та гарантія на батарею до грудня 29-го року. На гарній комплектації, тільки з Німеччини, купувався у офіційного дилера Mercedes-Benz. Коротко по опціям: радар, система екстреного гальмування та автоматичною рекуперацією, легкосплавні диски з датчиками тиску, оригінальні парктроніки, зарядка трифазна, є можливість заряджатись до 22 кВт на годину, тобто 40 хвилин 80%. Сіточка, автодотяжки скла, функція складання спинки пасажира, максимальна кількість подушок безпеки, найкращі тканині сидіння, рестайлінгові, Isofix, управління ізофіксом, обшивка Brabus Value Torpedo тканиною, підлокітник оригінальний, його можна ось так от сховати. Це вже рестайлінгова консоль. Тут два підстаканнички, їх можна знімати, витягувати, і буде така велика ніша. Помили, сховали, зафіксували. Також тут є підставочка під телефон або якісь дрібні речі. Тут під телефон так само. Нова мультимедіа з CarPlay. Ви зараз бачите, CarPlay під'єднаний до мого телефону, бездротовий. Тобто все тут показується. Потім, якщо вам треба менюшка, ось, будь ласка, реагує дуже швидко. Це сама нова з 21-го року, котра почалась встановлюватись на смарти. Apple Music, там все, що вам потрібно. Карти, навігація, Waze, затори, все буде тут показувати у вас. Потім ось ці от вставочки чорні, тут сірі, тут так само сірі, чорні, накладка чорна, це опціонально фарбоване. Такі ручечки хромовані теж, бардачок теж присутній. Далі у нас є бардачок в кришці багажнику, повний комплект автомобіліста, зарядна станція, зарядна до комерційних, повна документація, шторка ролетна, вона знімається, ніші, тут ніші.
Електродзеркала з підігрівами, управління, так само автодотяжка та управління пасажирським. Килимки вже куплені, українського виробництва. Підігріви сидінь, регулювання сидіння максимальне і також тут складання спинки. Управління парктроніками, коригування фар. Кольоровий дисплей, пробіг 8000 кілометрів. Підсвітка для кожного, це опція, в базі тільки одна є. Далі під окуляри, шкіряне кермо, повне управління мультируль, бортовим комп'ютером, так як він кольоровий, та мультимедіа. Круїз, ліміт швидкості, управління круїзом та лімітом. Екорежим. Стан нової, стан нової. Будь ласка, приїжджайте, оформимо за годинку. Допоможемо вам, якщо треба. Наші контакти, веб-сайт, телефони. Всім гарного дня!